Протягом останніх років та місяців закарпатським навчальним закладам довелося зіткнутися з багатьма труднощами. Онлайн навчання через ковід, розміщення вимушено переміщених осіб у навчальних закладах, а тепер новий навчальний рік в очікуванні звуку сирен повітряної тривоги. Очне навчання можуть запровадити лише ті навчальні заклади, які мають сховища на випадок тривоги, які відповідають всім вимогам та пройдуть перевірку відповідних органів. Ліцеї та дитсадки Закарпатської реформатської церкви теж намагаються виконати всі умови.
Igen, de ott is ugye
Будучи недержавними закладами освіти, допомогу їхнім установам надала Угорська реформатська служба милосердя.
A magánintézményekben a Kárpátaljai Református Egyház külföldi támogatással tudta létrehozni az óvóhelyeket.
У приватних закладах Закарпатська реформатська церква змогла створити укриття за підтримки з-за кордону.
A Magyar Református Szeretetszolgálat segített, ők voltak az elsők, akik ebben segítségünkre indultak, illetve az a közösség, amelyben ezek az intézmények dolgoznak, ők is segítőkészek voltak, mert van olyan intézményünk, ahol nem tudtunk létrehozni a saját bázisunkon megfelelő óvóhelyet, de tudtunk.
Першою нам на допомогу прийшла Угорська реформатська служба милосердя та працівники наших закладів. Маємо школи, де є наявні приміщення, які придатні для сховищ. Але є й такі випадки, де були вимушені орендувати їх. В усіх чотирьох наших освітніх закладах новий навчальний рік розпочнеться в очній формі навчання. Маємо надію, що укриття не знадобляться під час навчального процесу. А якщо все ж таки буде в них потреба, то учні та педагоги перебуватимуть у безпеці.
De ha mégis, akkor biztonságban lesznek úgy a tanulók, mint a munkatársaink.
Гуртожиток Пейтерфолвівського реформатського ліцею у 2006 році був збудований з великими підвальними приміщеннями. Завдяки цьому педагогічний колектив закладу та всі студенти одночасно зможуть бути розміщені у сховищі ліцею.
A törvény által megkövetelt előírásoknak megfeleljünk, nagyon sok munkára volt szükség, és még az előttünk álló napokban is sokat kell azon dolgozni, hogy mindent a követelményeknek megfelelően megtegyünk.
Довелося багато працювати, щоб виконати вимоги законодавства, і навіть у найближчі дні нам доведеться багато працювати, щоб зробити все відповідно до вимог. Косметичний ремонт готових приміщень завершено. Є ще кілька залів, де тепер бетонують підлогу, кладуть плитку, готують вбиральні.
Megtörtént a már meglévő szobánunk, amelyek alkalmasak arra, hogy a szennyvizet elvezessék és fölemeljék egészen a kanalizáció csőbe.
Через те, що підвал знаходиться досить глибоко, мали проблеми з каналізаційними роботами. Роботи ще тривають, але до 1 вересня намагаються створити укриття, яке відповідає всім критеріям.
A gyerekek számára igyekeztünk bekészletezni olyan konzervákat, illetve olyan eledelt, amihez az előkészítéséhez nem igényel sok időt.
Для дітей ми постаралися запастися консервами та їжею швидкого приготування. Наприклад, ось цей суп, який потрібно залити гарячою водою, і вже через 5 хвилин його можна вживати.
Itt van például ez a levespor, forró vízzel fel kell tölteni, és 5 perc után már fogyasztható.
Навчальний рік розпочинатимуть зі 183 учнями. Керівництво закладу прийняло рішення про проживання старших учнів у гуртожитку, а решта будуть доїжджати шкільним автобусом. Крім того, керівництво подумало і про проведення часу в укритті.
Igyekszünk mindent megtenni annak érdekében, hogy oldjuk a feszültséget, hogy a gyermekeknek a figyelmét Isten felé tereljük.
Намагаємося зробити все, щоб зняти напругу з дітей та звернути їх увагу на Бога. Будемо показувати християнські фільми, давати дітям біблійні історії, через які вони будуть більш
Igyekszünk olyan keresztény filmeket bemutatni,